Що ти можеш? Питання?
Будемо починати. Не затягувати час. Добрий день. Так. Всім добрий день. Так. Питання перше в порядку денному про внесення змін до рішення міської ради від такого-то числа, яке номер по програмі благоустрою. Андрій Радулець. Андрій, в двох словах нам поясніть, які зміни.
Ми це додається, ми просто розділяємо поточний ремонт і мости, додаємо пункт по утриманню мостових та пішохідних споруд.
Мостових і пішохідних споруд.
Ну і пішохідно, ну, мости є, ну, дорожні і пішохідні мости. Це є, секунду, я вам, пункт 1.15. Ремонт і утримання автодорожніх і пішохідних мостів.
Що це означає на практиці?
Ну, на практиці у нас є програма благоустрою.
Ні, ні, от мости, про які мости, наприклад, йде мова?
Ну, та всі комунальної власності.
А раніше хто тим займався? Чого такого не було взагалі? То було упущено.
Та, ну,
Одним словом, програмі.
минулого року було велике таке від міністерства обстежити всі державні мости, обласні, і ми комунальні всі, і комунальні аналогічно. І ми обстежили, і стан справ мостів, м'яко кажучи, незадовільний.
Ага.
І це ми визначаємо, що полігон екологія може бути одержувачем, але ми ще не говоримо ні про гроші, ні про що, бо фінансів нема. Але одержувачем і сформуємо в програмі благоустрою є сформовано нам на поточний ремонт і утримання. Це є там близько мільйона гривень по програмі, але живих коштів ще немає в бюджеті на це.
Мгм.
Але якщо ми то все пройдемо, може там на півріччя, в липні, якщо буде якісь кошти перерозподіл, можуть додати, а можуть і ні, але
Ну, одним словом, по питанню ви вносите тільки зміни про мости.
це нагальне. Ті, один пункт 1.15, пішохідні і автодорожні мости.
Колеги, якісь питання? Ні. Микола.
Нема. Треба отримати мости.
Хто за?
Що?
Рішення прийнято.
Так, питання номер... Андрій, ви?
Ну, я буду з колегами вивчати, так.
А, чекайте. Питання номер 2. Затвердження статуту комунального підприємства Коломиї Паркосервіс у новій редакції. Пані Юлія.
Мгм. Ми додаємо новий квед 8110, комплексне обслуговування об'єктів. Нам надали земельні ділянки по вулиці Шипайла і Крип'якевича. І щоб можна було правильно займатися тою діяльністю, <clears throat> під які нам дали ті земельні ділянки, потрібно ці
Дивіться, я не, чесно кажучи, не в курсі, а вам, ну, що за ділянки? Бо я не знаю.
По вулиці Шипайла, це там, де є гаражі, їх хочуть побудувати нові, щоб вони були узаконені, бо вони є незаконні. А по вулиці Крип'якевича там просто земельна ділянка з самосівами, щоб було, її треба розчистити, і щоб було місце, куди звозити.
То там біля депо, так? Крепікевича?
<clears throat> Так, щоб було місце, куди звозити незаконно встановлені гаражі. Бо людина би, може би, й забрала, але немає куди той гараж перевезти.
Так чекайте, грубо кажучи, ви зараз на Шипайла зносите всі незаконні гаражі, чи як?
Ні, ще ніхто там нічого не зносить. Ну, робимо документи.
Але будете зносити.
На даний час земельна ділянка вона буде під паркосервіс.
Щоб завести їх туди, а там будувати.
Так.
Так?
Тобто вона буде.
Ділянка наша і ті гаражі виходить.
І далі паркосервіс буде приймати рішення, що вони будуть з цим робити, так?
Ага, все. Я...
Так.
Добре, а на...
Але потрібен проект, що
Ну, добре, Шипайла вам дали ділянку з тим, що це вже буде ваше.
Мгм.
Ну, які у вас плани на ту ділянку?
Там є, що, ну, такий проект, щоб там був гаражний кооператив, щоб люди мали собі гаражі, але вони за це сплачували, не просто гаражі стоять на комунальній.
То буде міський...
Так.
земля залишиться за містом.
Ні, ну міський гаражний кооператив, що?
Так. Ну, комунального підприємства.
А кому ви будете здавати ці гаражі?
З тим, з ким заключить, з ким,
Та тим людям, які не платять поки що.
Які там мають гаражі.
ні, з тим, хто підпише інвестиційний договір.
Так, бо там хоч, ну, там треба, щоб вони
Так.
Там нема чіткої градації, хто там буде, але є такий
не там хаотично розставлені.
Про яку кількість гаражів йдеться, що зараз треба забрати звідти і там це?
проект.
Там зараз, напевно, що є більше 20 гаражів.
Мгм.
Може більше.
Ну, я кажу, більше 20 гаражів. Вони просто знаходяться на комунальній землі.
Добрий день.
Ну, так як і більшість гаражів, вони знаходяться на комунальній власності.
А Шипайла це є... Де це є?
Ну, це між Лисенка і Петлюри, це поперечка.
Так, там, але
Ага.
Що капітально ремонтували її.
там якби збоку до Ткацьке озеро, так.
Так.
Ага, тут, ага, то.
Щоб, так.
Ага. А інвестиційна, тобто це що, буде співфінансування?
Ну так.
Не з міського бюджету.
Угу. А який сенс тоді? Для чого це комунальному підприємству?
Ну, зараз ті гаражі знаходяться на комунальній землі. За те, що там ті гаражі є, місто не отримує нічого. Просто люди собі там схотіли, поставили і.
Ліля, скажіть, будь ласка.
Ну, коли буде заплатити <clears throat> потім, ну, податки в міський бюджет, то для міста є.
Це ж зміна кведу іде тільки не для, ну, предметно зараз ми говоримо про Шипайло, але це ж ми говоримо про загалом.
Ні, це ще й Крип'якевича.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то паркосервіс таким чином хоче якби впорядкувати гаражі, так?
Так.
Впорядкувати історію з гаражами, так?
Так.
Ну, але це буде на міській
Особливо так.
Микола, Микола, дай друге питання, будь ласка.
землі. Добре, дякую.
Ага. То тільки ще про Шипайло йде мова, чи то?
Шипайла і Крип'якевич. Ну, це так.
На даний час, так?
Ні, а я про перспективу. Бо, наприклад, там в районі Січових теж є багато гаражів.
В районі
Ну, от,
Це,
Лисенка багато.
власне, як.
от я що питаюсь, це просто йде одиничний випадок, чи то, можливо, якась є програма, я не знаю, по всьому місту.
Ну, це пілотний проект, будемо пробувати дивитись, як там, ну, як виходить, як там ті гаражі, можливо, на деяких земельних ділянках їх взагалі потрібно забрати і є альтернатива перевести на вулицю Крип'якевича, і там люди собі будуть тримати гаражі, але будуть за це сплачувати міський бюджет податки.
Тобто на даний час це пілотний проект, який покаже, як чи доцільно в майбутньому рухатись будемо.
Так.
Так?
А ви будете фізично просто, ну, мені цікаво, тому що я наскільки знаю, з гаражами велика проблема.
Ну, земля рахується.
Це ж буде війна. Ну, це буде війна.
Демонтаж відділу.
Ну, дивіться, якщо на даний час є багато рішень про демонтаж гаражів, які незаконно встановлені, і людина, от власник того гаража, каже, я би перевіз його, але, ну, дайте мені земельну ділянку, куди б я міг його перевезти.
А ви говорите, що це так далеко чи ні? Буде ця земельна ділянка?
Ну, поки що ну, її ще немає.
Немає. Ми вам ще не передали земельну ділянку.
Ну, ні, Крип'якевича вже на погодженні на сесію, що вже всі документи готові.
Так. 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 Ну, ми зараз готуємо, правильно я розумію? Вам передаємо. Тобто ви ж вже повідомляєте людям про те, що це буде там десь чи ні?
Що це перебити за вокзалу завтра. По машинах.
Ну, демонтажем займається муніципальна інспекція. Вони розносять повідомлення. Поки що не було ще про що говорити. Бо ту земельну ділянку потрібно розчистити, бо там дуже вона заліснилася.
Коли так щось ви будете безпосередньо приступати до дій певних, зокрема по демонтажу гаражів.
По демонтажу, це от демонтаж гаражів — це відділ муніципальної інспекції. В них там складений графік, що коли вони мають демонтовувати і.
А для того
Але на перевезення їх на Крип'якевича, то ще мова не йде, бо ще нема куди той гараж перевозити. Просто щоб, ну, та земельна ділянка затвердилась за нами, бо у нас є тільки рішення про розроблення проекту на землеустрій.
Ну.
Ну і щоб нам надали вже погодили цей проект, потрібен цей квет.
Хто буде будувати ці гаражі? Фізично.
тендерна процедура?
Прошу.
Тендерна процедура.
Будемо шукати інвесторів, ну, бо це ж не просто так собі.
Тобто спочатку мав би бути проект, як я розумію, да?
Так, проект, потім пошук, так, інвестор.
Далі той, хто зайде в інвестиційний проект, а далі вже той, хто буде будувати, це якби, ну, треба тендерна процедура чи не знаю.
Будувати. Так. Думаю, що так, бо це, ну, не.
Якщо не буде бюджетних коштів, то і не буде тендерної процедури.
Не буде тендерної, да?
А ну, якщо.
А яким?
Якщо будуть інвестори, декілька інвесторів, вони собі можуть вкласти гроші в будівництво, ну, наприклад.
Паркосервіс приймає рішення, так? Я так розумію. Угу. Тобто цим просто процесом керуєте ви.
Ну, це просто суть, я так, ну, наскільки я розумію, що суть, що земля завжди залишається
За містом.
За місто.
за містом, а інвестори. Ну, це мало би бути ніби з тих всіх, хто мають зараз тимчасові собі, але це дуже.
Хто схоче, так, хто схоче гаражі, то я так думаю, що швидше за все будуть інвестувати в ті гаражі, щоб їх побудувати.
Але ні проекту, ні замальовок ніяких ще нема.
Ну, як мінімум, напевно, треба відвести землю для початку, так?
Ну, так, що будуть точні межі, тоді вже проект без рішення ніхто не робить.
Щоб потім рухатись.
Я зрозумів. Є у когось питання? Хто за?
Я утримую.
Так. Питання номер 3 про затвердження КП «Рятувальна служба» в новій редакції. А ви і рятувальну службу ведете?
Так.
Так. А в чому там? В чому зміни?
Теж додається новий квед про землеоброблення земельної ділянки, що можна засівати сільськогосподарськими культурами.
Можна засівати, так?
Так.
Це землі, які вам відведені під кладовище, включаючи сільські кладовища,
Під кладовище, так. Та, щоб вони не. Ні, тільки місто.
Це тільки не
Тільки місто.
тільки ваші.
подовж.
Так, тільки місто Подовбуш.
Мгм. А чого вже села туди не зробили? Там же ж теж є площі, що можна обробляти.
А тут додається тільки квет, тут не прив'язки,
Так, це прив'язки. Ми просто, щоб, ну, дозвіл, щоб ми могли це робити. А вже якщо по селах є така.
А ви не цікавилися?
Ми просто додаємо квет, бо знаємо, що у місті є така потреба, ну, бо тому що є земельна ділянка.
Ні, ну зрозуміло, Заман спалився, це зрозуміло.
І якщо вона буде.
Ну але ну, а чого ви не подивилися в іншому, в селах, в інших?
Як... Ну, в селах всі землі обробляються, хіба що вони не закладені.
Ну, от задав вам депутат міської ради про те, що чи в селах, наприклад,
Садять капусту не обробляють.
посаджу, ну, чи по інших селах, чи є такі земельні ділянки, які не обробляються, але надані
Це тільки та земельна ділянка, яка може бути надана під кладовище.
під, правильно, і ми за це і говоримо, під кладовище. Тобто гляньте, раз вам уже це дають, просто вам випадково зараз падає на шию.
Угу.
Чисто випадково. Подякуйте, поставте магарич, будете мати фінансову якусь підтримку. Тому і подивіться, чи є ще по селам, от і все, це ж у вас тоді виходить.
Ну так.
Та там люди корови пасуть. Корови вже нема, але вони ще пасуть.
Дивіться, ми можемо. Як називається, я забув.
Протокольний
Так. Якщо є потреба, там.
Знати, просто доповісти вам і комісії, та й все. Я думаю, що це було б правильно.
Ми можемо написати так, що за пропозицією пана Миколи комісія дає доручення КП «Ритуальна служба».
Угу.
Як це правильно сформулювати?
інвентаризацію вільних земельних ділянок.
Під кладовище. А ті під призначенням кладовища.
В селах Коломийської територіальної громади. Отак ми можемо сформулювати.
Відділені під землі, відділені під кладовище.
Бо мені здається, в Корнич Королівка або далі що у нас там є?
Воскресінці. Воскресінці є.
Груші.
Грушів. По-моєму, в Грушеві там стоїть така полоса тільки, а все решта обробляється. Чи це є земельна ділянка ваша, чи це є ділянка, наприклад, міської ради, яка надана в оренду?
Вияснити. Добре. Угу. Угу.
Села територіальної громади.
Коломийська територіальна громада, так. Добре, так, що ставимо на голосування?
Угу.
Хто за питання номер 3? Так, наступне питання додаткове. Про затвердження статуту КП Коломия водоканал. Що пан Голові?
Розгляд комісію подається проект рішення щодо збільшення статутного капіталу КП «Коломияводоканал» в розмірі 150 мільйонів гривень. Ну, будемо говорити, що це такий превентивний захід, так як міська влада працює над залученням коштів з зовнішнього фінансування, залучення різних грантів, і на даний час наші проекти включені в грант швейцарський, шведський.
Що?
І тому, але кожне таке виділення коштів потребує співфінансування. Якщо цей процес буде продовжуватися і ймовірність залучення цих коштів стане реальністю, то ми, як то кажуть, як мінімум, прошу?
А грант на що? А грант під що?
Швейцарський.
Ну, ми подавали дуже багато проєктів, які вже є у нас наявні, вони різного характеру, які стосуються саме нашого підприємства. Від берегоукріплень до реконструкції очисних споруд, заміна мереж, будівництво нових мереж. Там дуже багато, ну, різні напрямки, як то кажуть, розвитку підприємства. Заміна, нове будівництво, реконструкції. Ну, не факт, що це воно буде, як то кажуть, реалізовуватися. Розуміємо, яка ситуація з бюджетом, але якщо воно, як то кажуть, до кінця року не буде мати доцільності, то просто буде зменшений статутний капітал на ту чи на іншу суму. Якщо буде ймовірність якась поповнювати статутний капітал, тобто це превентивний захід на даний час.
Є якісь питання?
У мене, якщо можна.
Так.
Звідки ми їх беремо?
Що?
Оці 150 мільйонів?
Ну, фізично ні звідки.
Ні, я зрозумів, ви кажете, превентивний захід. Ну, тобто ми звідкись по бюджету їх забираємо чи ні?
На даний час ні.
Просто ми додаємо до бюджету, ми збільшуємо бюджет міської ради?
Ні.
Добре.
Ми малюємо, ми обманюємо інвесторів, що в нас їх немає.
Так, тобто, що ми готові до такого процесу бути.
Ні, я зрозумів. Добре, ну зараз комісія, наприклад, приймає це рішення. Тобто далі воно йде на бюджетну комісію, так?
Бюджет.
Так, воно, бюджет має сформуватися. Звідкись ми маємо забрати, кудись ми маємо, тобто вам віддати. Ну правильно чи ні? Чи
Ні, це саме суто статут підприємства.
статутний фонд?
Так.
Так.
І це не якраз по 590 постанові під час воєнного стану критична інфраструктура, водоканал, тепло і транспорт і перевезення мають право це стосовно поповнення статутного капіталу живими грошима. Вони просто роблять намір статутом збільшуючи, а бюджетом ми нічого не поповнюємо.
Добре. Ми якось розписуємо ці 150 чи нікуди?
Ну, перелік об'єктів є, навіть ті проекти, які наявні чи які знаходяться в стадії виконання, вони навіть більші, їхня вартість цих 150 мільйонів.
Скажіть, будь ласка, в тому році у нас було заплановано там, не знаю, Паркова система, там, верніше, старе місто, чи як вона там називалася?
Ну, Слободи, район Слободи.
Район.
То той весь там підкачка, все решта. Потім тут ми теж щось формували. Це все включено в ці проекти.
Воно є тут, ну, такий попередній перелік є сформований, можу дати на... Ну, є такі, що ще звертаються на даний час. Припустимо, вулиця Довбуша каналізація, вулиця Едельвейсів вода каналізація.
Так. Так.
Тобто вони всі є у цьому переліку.
Ну, я зрозумів. Тобто ви.
І то навіть не всі, які могли би закласти.
Я зрозумів. Тобто ви включили, а в подальшому тоді будете бачити.
А там, так.
Скажіть, будь ласка, ну, добре, все.
Включіть ще в проект водопостачання у селах. А що, це ж інвестиція. Ми тут тільки мільйонів даємо.
А за якими критеріями будуть гроші, припустимо, як ви будете вибирати?
Що саме?
Які об'єкти будуть фінансуватися, які не будуть?
Та все рівно всі об'єкти.
Так розумію, що на що є документи зразу.
Ага.
Ми подали все на гранти, і що пройде, тут же це не наші, це ж не наші кошти. Якщо, наприклад, 22-23 рік були статутні міської ради, то вже було пріоритетність, очисні закінчували, потім по мережах, там по пріоритетності депутати давали, і сам водоканал визначав, а це що пройде, ну ми от.
Ну, ми як подавали, ми не прив'язувалися до проекту. Припустимо, напрям розвитку, розширення надання послуг. Тобто це, відповідно, нове будівництво. А вже якщо вони там затвердять якусь певну суму, то вже тоді будемо вирішувати, які об'єкти будуємо, там, чи консервні, чи метеостанцію, чи Едельвейсів, так, грубо кажучи.
Я зрозумів.
Які ще питання? Хто за? І крайнє питання. Про затвердження статуту КП Коломия Теплосервіс. Федір, що там у вас?
Всім доброго дня. У мене, розглянувши на збільшує майже ідентична ситуація, тільки в мене на 50 мільйонів. Також це для залучення грантових коштів. Маємо виготовлені проекти, які би хотіли, ну, реалізувати. Їх, в принципі, не так багато у нас. Є лише 6 або 7 тих, що ми хотіли би, якщо будуть кошти залучені на ті грантові кошти.
А які проекти?
І ми маємо, які вже виготовлені проекти. Це реконструкція Леонтовича котельні Лисенка. Маємо дві котельні.
Лисенка там біля другої школи.
Так. Хочемо на новіші ці системи, такі як транспортабельні модульні, також центральна районна лікарня, у них дуже там плачевно з опалювачами, і пологовий дім. І ще таке, щоб ще трошки менше включили, то нове будівництво на Костомарова. Це є 16-й садок і 5-й ліцей. І ще в проєктах, ну це вже я навіть сюди не давав, що на перший ліцей, також транспортабельну модульну котельню. Але це ж тако знову ж таки вбивається на тому, що якщо будуть залучені грантові кошти.
Я тільки села не враховую. <laughs> Ніде.
А в селах централізованого опалення немає, воно всюди індивідуальні пункти. Тобто теплосервіс,
Ну, от, школа це серйозний отоплювальний, якби.
ну, Якщо взяти навіть по Саджавці, то є цього року в бюджеті ж є і опалення, і заміна котлів по школі Саджавецькій. В мене є в управлінні, без підприємства.
Буде йти робота в цьому напрямку, йде.
Вони, це обов'язково, та, це вони там йдуть як пріоритетні, там, бо там якщо і ми, там ну, є великий перелік, то ви знаєте по бюджету, там по 200 тисяч на ПКД, то там ж є по Саджавці є ж живі гроші. Ну як, велика сума, там 2 чи 3 мільйони, я не пам'ятаю.
Ну,
А чому села не залучені теплосервісом? Бо тому що це про централізоване постачання, ну не водопостачання, теплопостачання.
ну.
Теплопостачання.
Але теплосервіс зараз, ну, під час то війни, що було, що опалювачі відмовлялися, то ми маємо села і маємо і Товмачик опалюємо, Раківчик і все.
Раків. І поки що все.
Так. А так просто в селах нема централізованого. І все. А основний пункт, це що ми статут не збільшуємо і будемо подаватися, це є лікарня. Тому що там в лікарні є стара газова котельня, ми зараз робимо її повністю проект ЦРЛ і з можливістю переходу на газ. Зараз там приватний опалювач опалює на щепі, але там є постійно є.
Конфлікти, можна так сказати.
Ну,
А чого конфлікт?
Ну, вони щось там не сходяться.
і це такий великий стратегічний, бо якщо ми того року маленькі були, там школи, садочки, ну як там було, то тут основне буде там майже 30 мільйонів.
Критичний такий, що саме.
Якщо би вдалося, то це є лікарня ЦРЛ. Ну, пологові ще ні, бо ще навіть не передали, правильно?
Ще не передали.
Цього виконкому тільки передають на баланс стару котельню газову.
Так.
Там ще проекту немає, а лікарня це більш реально.
А статутний фонд у вас зараз який?
На даний час 78 мільйонів.
У вас розписано теж, що ви маєте це все залишати робити, чи у вас?
Ми вже майже все виконали за 22-23 рік. Залишок лишився.
Ні, я маю на увазі не зараз, на сьогоднішній рік. Що у вас по статутному фонду?
Закінчуємо об'єкти. У нас скільки залишок статутного фонду?
Так.
8 мільйонів.
8 мільйонів. Тобто, скажіть, будь ласка, зараз там, ну, наприклад, проголосується 50 мільйонів.
Так.
Ви будете мати 58. Тобто ви зможете переходити за 8 мільйонів чи ні? Виконання робіт.
Звичайно, що не вистачає нам тих коштів.
Сергій Васильович, це ми не дивись, це статут підприємства.
До того
То, що ми за 2 роки проплатили, бюджет проплатив, це у них зараз такий рівень є. 50 мільйонів ми ставимо, і якщо до 31 грудня місто не дає ні копійки, ми на 50, на останній грудневій сесії вертаємо назад. Це ми про документ, про реєстрацію в ЦНАПі, це про гроші взагалі не.
про кошти не йдеться.
Це
Ну, але гроші, по ідеї, ми бюджетною комісією можемо завжди додати вам гроші, правильно?
Ну, це можливість або грант, або це тільки можливість, бо кошти не це.
Так.
Тому якщо у нас ми це рішення було і на нараді, і фінуправління, якщо до останньої сесії нема руху, ми знімаємо. Підприємство не може бути
Ну правильно, треба зробити, ні, тут не в тому, що підприємство, тут треба буде зробити виконання бюджету по міській раді. Ну, по річний виконання бюджету треба зробити.
річний, має бути баланс.
Бо у нас це тоді буде мінусом, 2, 8 мільйонів може бути в мінус.
І треба все зробити.
Так.
А, ну, це план на рік, бюджетний кодекс дозволяє планувати, а вже в кінці, як здавати річний, має все вийти, ну, то ви знаєте.
Є ще питання? Алло.
То зрозуміло.
Хто за? Є ще в когось зауваження, питання, виступи?
Особисті прохання по селах далі. Хіба там до школи треба грейдера розрівняти купи землі, де діти шпотаються і травмуються віддавно. Там в куті є такі насипані купи землі, і ми просимо, просимо, там вони щось ніяк не просять.
Та я не знаю, та школа може собі замовити, школа не замовляє. Ну, управління освіти чи як вони там.
Управління освіти, що треба для того робити?
Та вони заключають. Ну, ми тоді, пам'ятаєте, той заїзд, то, що мали той дармовий гравій, це все, ми то зробили.
А, там трошки вони погоди не погодили,
Ну, а далі вони собі, ну, ні, та то кожне управління освіти, управління культури собі замовляють послуги, то нема питань.
Тоді вже приходять до вас, так?
Так.
І там теж вже повні ями, треба буде машини.
А, та, машину викачати, то нема проблем.
Це що треба для того?
Так як ви, то угода, то й
Угода. Хай звертаються, це і все.
вклали угоду.
Так, що управління освіти немає угоди з водоканалом?
А вони разово, як то кажуть, є потреба, вони угоду уклали на разову послугу.
Вони раз на рік.
Через 2 місяці знову є потреба, там, чи через тиждень.
Там треба зараз і садик, і цей, і з цими ямами.
Так.
Діточок багато, дякувати там.
Водоканалу.
Та й це.
Спілкуватися на рахунок два
Ти вже і до мене треба подзвонити, що ти?
З ним ні, але я з іншими спілкувався.
Подзвонити
Так, так.
Так.
я наберу хто справи.
А?
Ну, технічне рішення зараз.
Віталік вже перепустив, приступив до роботи.
Віталій Петрович, то так.
А як то зробити за гроші? А, технічне рішення. Так, всім дякую, на тому комісію.
Дякую.
Всього плідного робочого тижня.
Дякую, вам.
До церкви.
Йдіть до церкви, а не на комісію.
Все, дзвонить. Тебе вже немає струму, а в хаті.